Шановні друзі, шановні студенти, ми сьогодні з вами проведемо флешмоб у підтримку наших вояків, які знаходяться на сході нашої держави, захищають наші рубежі. Україна переживала всілякі часи, були і світлі, зараз у нас не дуже світлі, на жаль, але ми мріємо всі про наше світле і радісне майбутнє. Тому сьогодні дозвольте мені відкрити ваш флешмоб. Роман Петрович, командуйте.
Увага! Півоборота. Ліво. Руч! Упор лежачи. Прийнять. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. 9. 10. 11. 12. 13. 14. 15. 16. 17. 18. 19. 20. 21. 22. Встать!
Молодці!
Право! Півоборота право! Руч!
Ще хочу сказати вам, що, подивившись на вас, хай стане тепліше нашим бійцям в окопах, бо вони будуть бачити, що ростуть гідні воїни їм на заміну. Я вами горжусь і хочу передати нашу естафету іншим структурним підрозділам нашого університету, Університету біоресурсів і природокористування України. Слава Україні! Героям слава! Молодці!